Сьогодні я, ArtemMNO з пташкою і пельменчиком знімаємо в Doors.
Де хотів.
Тоді, хлопці, пішли сюди.
Ну, куди йти?
Сюди, сюди, сюди. Так.
Ми зайшли, зараз будемо той умирати. Ладно. Все, в мене є. Ну що, ми від першого лиця граємо, ArtemMNO.
Та. Давайте, давай, пташка, відкривай, відкривай. Що?
Я кажу, що той, що ця пташка не говорить, бо тому що це, ну, Ну так, пташки не говорять.
Ну, пташки не говорять. Шукаємо ключ.
А, я за
Ой. Пацани, бачите, мигає світло, тоді втікаємо, понятно? Тим більше пташка, пташка ніколи ще тут не грала. Ми ще були.
І не знімали. І не знімали ще много.
Ну. А де ключ?
Та куди ви біжите?
Я знайшов ключ, пацани. Пташка, що ти робиш? Давайте шукаємо ключ. Йо, я завжди так залажу чомусь.
Давай.
А в когось є фонарик?
У мене я не знаю. Ну, я хз. Може, в пташки є.
Пташка.
Але як вона фонарик, я не знаю. Опа, грошики сюди, вісім. І чого?
В кого скільки грошей? У мене 35. Я завжди заложу під ліжко чомусь. Йой! То невозможно просто. Давай.
Я за той.
Хтось знайшов ключ? Ніхто не знайшов ключ. Пташка не знайшов.
Я не знайшов.
Давайте тут.
Я не знайшов. Я не знайшов.
Проходь, іди туди, пташка, в ту кімнату. Я ж тут не був. Ходи в цю кімнату. Все.
Ви ж всі кімнати правильно провірили?
Да, я ж.
А вон, знайшов ключ, він підсвічується.
Де?
Хто у цю кімнату обшукував?
Я ні.
Значить, пташка. Все, погнали. Виходимо. Тихо, певно, мигало.
Де, во.
Я не знаю. Ні, ні, валим. Пішли. Ходи, ходи.
Мені або показалося, або ні, то
Ой, око, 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 око.
О, де?
Око. Спиною, спиною, спиною. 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 Все, ходіть. Пташка де?
Так кого? Беги. Беги, дорогая, беги. Опа!
Ого!
Сундучок. А я не можу відкрити його.
У мене вже 240 монет.
А в мене 10 монет. Уявляєш, який я багатий? Я багатий, ніж ти.
То капець. А хмарка? Хмарка де? Хмарка, я там все подивився. Я там теж дивився.
А, то на вулиці дощ.
Ой, в мене є пластир.
О. Я хотів монетки взяти. Понятно. Не можу. Зачекай. Понятно.
Ото пацани, ну ходіть.
А відколи хмарка, пацан? Ой, пташка.
Ай, сік.
О, циганський фокус. Роман, що Романа ж тут немає, то я кажу.
А!
Все, я здох.
Хмарка.
Хел.
Ви померли, я далі не можу жити. Добре, друзі, ми вже будемо закінчувати. З вами був ArtemMNO, Пташка і PhelmencikPon21K. Всім пока!